Олена Зарума. Не втрачати віри. Ранок. Солодке відчуття того, що ти виспалась, чий сон був цікавим і захоплюючим, майже на кожному кроці очікували якісь приємні новини. А на підході до будинку симпатичний хлопець з доволі знайомим обличчям подарував букет ароматних квітів. Ще під приємним післясмаком класного сну Оля легко встала з ліжка та бадьоро попрямувала на кухню поставити воду на чай чи каву, і тим часом, поки грітиметься вода, можна встигнути помитися. Впоравшись із вмиванням і туалетом буквально за хвилину, вона повернулася на кухню та машинально увімкнула радіо. По кухні розлетілися улюблені ноти та голос Олега Скрипки. І непомітно для себе Оля почала в такт виконувати легку ранкову зарядку. По дорозі на роботу, наче в тому сні, її справді очікували гарні приємні новини. Днями товариш повертається з закордонної подорожі. Подруги приїдуть у гості на вихідні. Ще й керівництво натякнуло, що всьому колективу до Дня Незалежності України виплатять хоч і невеликі, але премії. Та й святкові вихідні розтягнуться аж на 3 дні, що теж не може не тішити. Робочий день минув легко та непомітно, як на одному подиху. І ось Оля прямує додому, де на неї чекає один пухнастий кавалер – кіт Муркотик. Усі знайомі сміялися, що так уже давно ніхто котів не називає. Але така кличка справді відповідала цій котячій мордочці. Варто було його торкнутися пальцем чи просто гукнути «Мась», як його внутрішній генератор вмикався і на декілька хвилин наповнював навколишній простір приємним рівним муркотінням. Прохолодний душ, смачна вечеря, трохи дурнувата, але весела комедія «Супер Лопес» і шоколадка з кавою. Бракувало лише поруч коханої люблячої людини. Інколи ці думки так сильно накривали, що хотілося вийти від самотності. У голові інколи виникали думки просто вийти на вулицю та запропонувати якомусь гарному хлопцеві просто переспати. Та таке бажання її лякало. Що про неї подумають, а як чимось заразиться. Але вона вірила та знала, що скоро зустріне своє кохання, від якого і дітей народить, та буде щасливою і вдень, і вночі.